Чоловічий багатофункціональний зимовий одяг від німецького бренду Crane, де одиничка вартує лише 235 гривень. В лоті в нас буде 16 позицій, 3760 гривень за увесь лот. Дуже актуальна пропозиція на актуальний товар і за актуальну ціну. Давайте подивимось. Будуть деякі позиції в упакуванні, деякі можуть бути просто з бірочками. Упакування може бути пошкоджене, на функціонал то ніяк не впливає. Штани та весь одяг виконує свою безпосередню функцію, захищають від вітру, захищають від вологи, класно, якісно носяться, будуть не стиснювати рухи та виконувати свою безпосередню функцію. Так, давайте подивимося. У нас тут будуть представлені куртки, штани та шорти. Почнемо з шортів. Розмір емочки буде 2, елічки 2. В синьому кольорі та в білому. Вони з легким доступом. Зняв, зробив свої речі та пішов. Тут внутрішня сторона буде м'якесенька, щоб нічого ніде не тисло. Кишеньки, класна якісна фурнітура, світловідбиваючі елементи, резиночка, вони такі теплесенькі. Далі показую. Є ще білі. І, до речі, тут речі між собою можна компонувати і робити класні костюми. Білі виглядають аналогічно, але в іншому кольорі, світловідбиваючі елементи, легкий доступ з обох сторін. Показую далі. Штани можуть бути ось такими, ось такими. Вони майже однакові, але кольори тут відрізняються. Тут буде зелений, тут синій. Розміри штанів зараз скажу. Емочки 3, елічки 2, XL 1. Штани можуть бути темно-сині, з декоративними елементами синіми, зеленими, помаранчевими, кишеньки, замочки. Тут просилікований поясочок, є відділи для ременя. Понизу йде ущільнена тканинка. Тут така застібка, щоб одягати боти, на флісочки вони всі просиліковані, манжетики. Можуть бути ще в чорному кольорі. Зараз покажу. Нагадаю, 235 гривень за одиничку. Як бачите, вони аналогічно виконані, просиліковані, кишеньки. До речі, гудзики, тут двойний гудзик, кнопочка буде та ось такий крючечок. Оєкотех стандарт 100, означає, що використані якісні гіпоалергенні матеріали фабрики. Курточки, ось така буде біла з капюшоном. Ось так вона виглядає. Тут буде така плащівка, по спинці буде йти такий, як цей матеріал називається, дівчатка? Флісочка, так, флісочка така тоненька, легенька буде, тепленька і при цьому легка. Що ще потрібно для зимового багатофункціонального одягу? Далі може бути ось така куртка, аналогічна, але в інших кольорах. Розміри курток емочки 3, елічки 2, XL 1. Ось така ще може бути курточка. Ось так виглядає з внутрішньої сторони, якісна фурнітура, на рукавцятах є отвори для пальчика, кишеньки, внутрішні, тут така флісочка також іде невеличка. Нагадаю, 235 гривень за одиничку. Розміри класні, можна поєднувати, міксувати між собою. Є ще ось такий варіант. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.